Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за злиття Ішіяма Нерухомого. Перед тим, як ми перейдемо до самого календарю злиття і як правильно, на мою думку, робити це злиття, пропоную подивитися не на його навички, а тільки на його коефіцієнти і декілька слів від себе наперед відео скажу про самого героя, мої якісь вже враження. Приємного перегляду, ми починаємо. Отже, Ішіяма Нерухомий — це новий герой, який у нас йде на злиття із частинок. Що в нього по навичках? Навички, ну, нібито окей, але ти сам можеш прочитати, що вони вміють робити. Йдемо по коефіцієнтах. Автоатака. Тут він б'є два рази, коефіцієнт на кожен удар 0,13, 0,14 від здоров'я. Чи це багато, чи це мало, це нормально. Тобто це і не мало, і не багато. Далі, А2. Тут він масуху має, коефіцієнт складає 0,28. Ось такий коефіцієнт. Чи він вміє нею бити? Ну, якщо так вже взяти, так, то у нас є безкоштовний герой здоров'я Арикс, наприклад. Йдемо до Арикс і зараз дивимося на її коефіцієнти. В неї на А2 коефіцієнт 0,35, на автоатаці 0,22. Але автоатака масова і ти не боїшся перезарядок. Тобто це, на мою думку, основний конкурент. І хто мені більше подобається як ДД, особисто мені Арикс. Так, ти можеш сказати, що в цього дядька є чудова механіка, коли він з блоком шкоди вбиває, але й в Арикс є чудова пасивочка. Так, плавно переходимо до його А3 навички. Це ваншот навичка, яка ігнорує 25 здоров'я, може ігнорувати 50, якщо виконані певні умови. Коефіцієнт тут складає 0,33. Приблизно так я й думав, що будуть ось такі коефіцієнти, але з А3 він вбити, бити і вбити вміє, так, особливо якщо 50% почне ігнорувати, плюс сет жорстокості, ну ви поняли, що ігнор буде досить і досить великий. Від себе що скажу? Ну і плюс пасивочка, там він розганяє на дистанції. Від себе що скажу? Я подивився тест декількох людей на тест-сервері, і від себе можу сказати, що він мені не сподобався. Як ДД на аренку, так точно, того що ось тут він б'є, плюс має 3 штрафи, якщо він їх накладає, то відповідно він вівцюється як негідник і відповідно нічого більше не робить. Тому якби він ось тут сильно, просто сильну масуху мав, без нічого, то тоді так, було би це прикольніше. А так як дебафи є, і він буде вівцюватися, ну, така собі історія. Так що він мені не дуже сподобався. Подивився тести з А3, він б'є нормально. Ну, не нормально, він сильно б'є, там, бо 150-250 вилітає демеджу по різних героях. З автоатаки він собі там трошки погладить, з А2 також трішки погладить. Тим більше перезарядка тут в три ходи, ну таке собі. Якщо б я обирав, кого б я хотів собі на аккаунт, безкоштовну Арікс, яка в мене є, чи цього дядька, я би взяв безкоштовну Арікс, того що її можна розігрувати проти перезарядок, того що вона з автоатаки валить теж not bad. Добренько, друзі, а зараз ми переходимо вже до самого календарю злиття, і хто з вас надумав його робити, а я знаю, який мужчина його буде точно робити, ну, я надіюсь, ви також здогадалися. Отже, календар призову з часток у нас вже є доступним, переглянути його можеш в мене в телеграм-групі. Що у нас сьогодні стартує? У нас сьогодні стартує турнір дракона, вже стартанув, і героїчні тренування. Давай ми знайдемо якусь кісточку і будемо щось малювати. Турнір дракона розпочався, героїчні тренування розпочалися. Чи ми робимо щось сьогодні? Ні. Перед тим, як ми перейдемо далі, скажу зразу. Турнір дракона у нас є, буде X2 на сет швидкості. Ну, по факту вже включили. Далі, турнір крижаного голема буде X2 на сет порчі або сет прокляття. Турнір павучихи, відповідно, якщо ми будемо фармити, ми зможемо воїнів сутіні підфармити біжутерію, і замок лавового лицаря буде X2 на сет жорстокості. Тобто всі самі хороші сети нам дають і кажуть: чуваки, ідіть, робіть злиття. Йдемо розбиратися, як його правильно робити. Завтра у нас стартує клановий турнір з особистими нагородами. Клановий турнір з особистими нагородами. Далі, я рекомендую сьогодні почилити, нічого не робити. Якщо у вас є якась еночка, то ви можете просто дозбирати ще більше під клановий турнір. Тільки клановий турнір розпочинається, ми починаємо фармити дракона. Якого дракона фармити? У нас героїчні тренування йдуть паралельно з драконом. Ви можете фармити, наприклад, щоб чисто зробити злиття, 20-й поверх взяти качера корму і, відповідно, відфармити тільки 20-й поверх. Якщо ти хочеш більше отримати хороших артефактів, ідеш на вищі поверхи, в залежності від сили свого аккаунту. Чи це 25-й поверх, чи це 6-й хардовий, чи це 10-й хардовий поверх. І, відповідно, також, якщо в тебе є качер корму на 10-му або 6-му хардовому драконі, можеш також паралельно робити героїчні тренування і паралельно фармити клановий турнір. У нас турнір дракона буде закінчуватись разом із клановим турніром. Ось тут я б сказав, що дослідник підземель можна було б зробити тільки драконом.
Того, що далі у нас почнеться турнір Крижаного Голема, який, відповідно, вже буде після кланового турніру, але під нього ось тут є інший дослідник підземель номер 2. Тобто ось цей дослідник підземель ви закриваєте або тільки драконом, або дракон плюс, відповідно, паучиха під клановий турнір. Тобто турнір дослідник підземель дуже і дуже легко виконується. Також прошу звернути вашу увагу, що всього буде доступно 130 частинок, 20 з яких ми зможемо отримати ось тут 10 за турнір тренувань, за перші місця, і відповідно турнір поповнення колекції також 10. Тобто, по факту, ми, зробивши все, якщо ми не забираємо ось цих по 10, то ми зможемо зробити 110 частинок. Повертаю себе на екран. Далі. <clears throat> Далі в п'ятницю у нас починається масовий призов. Ось тут. Загартування артефактів, відповідно, ми робимо коли? Під клановий турнір просто закрили і по факту забули. Я надію, що в тебе є срібло, а якщо немає, то ти трішки на дракончику і на паучисі під клановий турнір зможеш її нафармити. Закрили загартування артефактів і за нього забули. Турнір класичної арени, відповідно, також дуже просто робиться, за нього нічого говорити не буду, там відбили 2-3 мішечки і до побачення, залутали 5 частинок. Масовий призов, повертаємось до нього. Під масовий призов нам саме краще відкривати сакрали. Так як він починається у нас в п'ятницю 9 числа, швидше за все, що саме під масовий призов включать нам X2 на щось. На що включать? Ну, знаючи тенденцію пларів і то, що вони витягнули з нас сині уламочки і сакрали, але останній X2 був на сині, а з сакралів був 1 плюс 1, то з великою ймовірністю тут будуть сакрали, саме під масовий призов. Чого? Та того, що ви більше просто донатили і витягнути більше ресурсу. Того, що багато хто відкривався під, відповідно, 1 плюс 1, позливали сакральчики і плари такі: ай, давай ми ще тут гепнемо X2 на сакрали і заробимо трішки більше нуликів. Якось ось так. Тому я думаю, знаючи пларів, думаю, що тут буде саме сакральчики. Скільки потрібно буде сакралів відкрити, щоб забрати ось цих 15 частинок? Тут, я думаю, 6-7 сакральчиків потрібно буде відкрити. Ну, десь приблизно ось так. Далі у нас починається другий дослідник підземель, за якого ми вже говорили, що у нас буде турнір крижаного голема, буде X2 на сет прокляття. Якщо тобі потрібно підфармити саме під гідру, це досить непоганий варіант. Аналогічно, що фармити? Можеш фармити 20-го, 25-го, 25-й поверх, відповідно, або хардові поверхи. Найефективніше, якщо тобі не потрібно і не цікаві ці сети, найефективніше фармити 20-ті поверхи, співвідношення енергія до отриманих ресурсів під злиття.
20-ті поверхи саме вигідніше фармити. Ну, якщо в тебе там немає рубінчиків, немає енергії, то 20-ті поверхи — це те, що тобі потрібно фармити. Далі у нас почнеться турнір тренувань. Турнір тренувань, якраз буде масовий призов, турнір тренувань, відповідно, зможемо зробити. Під турнір тренувань, якщо в тебе залишаться книжечки після кланового турніру, не знаю, можливо, ви будете скіпати, можливо, в тебе їх нахом'ячено дуже-дуже багато, то я просто нагадую, що під турнір тренувань можна заливати книжечки в героїв, це також рахується. Це на випадок, якщо в тебе на аккаунті мало курей, мало пива, то книжечки можна ось сюди заливати. Ну, але все ж таки ми звикли, що під клановий турнір ми заливаємо книжечки, це швидкий залив під самий кінець. Далі у нас почнеться турнір павучихи, він також буде з турніром тренувань пересікатися. Ти можеш поставити якогось соло-качера корму на 20-ту павучиху і качати корм, і заодно робити турнір павучихи. Далі у нас з павучихою йде кусочок дослідника підземель, тобто кусочок ми робимо крижаним големом, кусочок у нас залишається під павучиху. Ось тут, давай ось так проведемо, ось кусочок ми зможемо закрити, тобто можна розділити 50 на 50. Загартування артефактів друге нам уже не таке цікаве, того що якщо ми перше закрили підклановий турнір, то друге у нас пересікається з турніром павучихи, і ми відповідно тут будемо заробляти срібло. І загартування артефактів, відповідно, у нас буде трішки часу, щоб підфармити. Після голема, після павучихи у нас буде трішки срібла. Скільки потрібно срібла на одне загартування артефактів? Орієнтовно 17-20 мільйончиків. Орієнтовно. Тут же як повезе. Давай я напишу ось так 17-20, а ти вже, ну, як повезе, так повезе. Можливо, хтось за 15 закриває. От, повезло з проками, тут ніхто тобі не скаже, скільки точно потрібно. Ну, звісно, якщо будеш точити біжутерію, то буде трішки більше. Далі, дослідник підземель у нас йде другий, павучиха пересікається ще трішки з дослідником підземель третім. Тобто, якщо в тебе мало срібла, павучиху прийдеться тут пофармити так плотненько, плюс заодно робимо турнір тренувань. Беремо одного качера корму на павучисі і погнали качати корм. Далі у нас почнеться під дослідник підземель третій, почнеться турнір лавового лицаря, де буде х2 на сет жорстокості. Знову ж таки, потрібен сет, йдеш на вищі поверхи. Потрібно зробити злиття бюджетно, йдеш на 20-й поверх і закриваєш з мінімальною втратою енергії.
Далі у нас почнеться загартування артефакт третє. Відповідно, ми паучиху будемо фармити багато. Срібло у нас має бути. І тим більше з лавового лицаря 99% шмоток ти будеш продавати, і також в тебе срібло має назбиратися. Далі у нас йде турнір поповнення колекції. Тут я думаю, що включать просто якийсь суперсмачний прогресивний шанс, ніякого X2 не буде. Тобто тут або під масовий призов включать X2 на сакрали, або під турнір поповнення колекції включать X2 на сакрали. Поки що інформації нема. Я все ж таки думаю, що включать під масовий. Чому? Щоб просто люди не встигли назбирати сакральчиків з кланового боса, де, в принципі, зараз він і не дуже хоче давати ті сакральчики, тому все ж таки під масовий призов, на мою думку, включать X2 на сакрали. А під турнір поповнення колекції, відповідно, включать якийсь смачний прогресивний шанс. Можливо, включать X2 на червоні, але це мало ймовірно. Далі у нас почнеться разом турнір класичної арени. Знову ж таки, декілька мішечків злили і з легкістю виконали. Що буду робити я? Подивившись на тести, моя думка не змінилася. Герой мені не дуже сподобався. Герой буде в мене робитися. Я буду робити то, що в мене буде робитися. Тобто я не буду робити турнір тренувань, я не буду намагатись зробити масовий призов і турнір поповнення колекції, того, що в мене цього немає. Я відкривався все під X2 плюс і 1 плюс 1. Тому масовий призов, турнір тренувань і турнір поповнення колекції я того робити не буду. Що зможу зробити, тобто якогось там дракончика пофармити, голема, це все зроблю, загартування зроблю і назбираю собі частинки на маут, і врешті-решт заберу свою маут і зможу прикрутити на гідру. Напиши в коментарях, чи будеш ти робити даного героя, чи він тобі зайшов і сподобався. І якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.